Коли нам розказували про те, що депутати якісь мають права, не мають прав, те, що вони компетентні, некомпетентні, наділені певними повноваженнями чи не наділені. В цей самий момент розстрілювали людей, правоохоронці незаконно затримували нас, ну, мене не затримували, не буду казати інших євромайданівців. Ніколаєнко нам розказував, не тільки нам, на всю країну, попередній губернатор в ефірі П'ятого каналу, нехай наші дії незаконні, але ми у пределі, ми зробили, ми прийняли вольове рішення, ми молодці. Мені не соромно, особисто мені він казав, що я привіз цих тітушек і так далі, ну він в смислі, щоб йому не соромно було Сергію Ніколаєвичу позвонити і сказати, що ми не пали. Тобто за сьогоднішній день повторюється та сама ситуація. Нам починають забалакувати, розказувати, читати регламенти або ще щось. Вже минув той час, розумієте? Зараз, якщо от такі от мирні громади на вас не подіють, я нічого не погрожую, але ви розумієте, що рано чи пізно війна закінчиться і прийдуть хлопці з автоматом, які ні нас, ні вас питати вже не будуть. І тому цим все закінчиться. Давайте ми на сьогоднішній день будемо показувати не регламенти, не якісь там оговорки, не забалакувати дане питання, а покажемо власну позицію, вашу як депутатів. Ви маєте на все право. Якщо воно не буде суперечити регламенту, хай подають, вони оскаржують це рішення і так далі. Але ми сьогодні з вами чітко дамо зрозуміти чоловіку Кузьменку, що він має зараз все ж таки спокутувати свою вину на якихось менш гучних посадах і не робити ще напередодні виборів, коли його батя балотується, такі от речі. І все. Тобто все чітко, зрозуміло і, по-моєму, ну, нікого переконувати нічого не треба. Давайте не будемо оце от пояснювати один одному і так далі. Дякую.